Доброго усім здоров'я! Сьогодні в нас 25 квітня і це канал про квіти. Давно ми вже не знімали відео. Зараз дуже багато роботи. Саджаємо, поливаємо, черенкуємо, висаджуємо, продаємо, тож на відео просто не вистачає часу. Зараз вже тепло, сонечко пригріває, тож дуже багато часу займає полив по декілька разів на день, так як рослинки в маленьких горщиках, є ще рослинки в касетках і дуже швидко все пересихає. Сьогодні ми також не планували знімати відео, але ми сьогодні отримали нашу довгоочікувану бегонію, яка так довго до нас йшла і нарешті дійшла. Тож вирішили швидко зняти відео, показати, в якому стані бегонія. І перед бегонією ще трошечки, думаю, покажу вам і розкажу, як справи у нас з розсадою. Я знаю, що всі чекають на розсаду. Вже та частина розсади, що готова до відправочки, сьогодні я добавлю на сайт, тож можна буде зайти. І якщо є рослинки, які ви чекали, вже можна робити замовлення. Висаджуємо розсаду партіями, так як місця у нас дуже мало, тож треба хоч трошки зараз звільнити теплицю, щоб висадити остальну партію. У нас деякі рослинки ще в касетках. Тож потрібно побистріше звільнити місце, щоб її висадити. Тож розсаду буду продавати весь травень. На жаль, не виходить все відразу, всі відразу рослинки, щоб були готові. Деякі вже готові, деякі підростають, а я ж кажу, ще деякі є, ще навіть не висаджували. Тож, заходьте, слідкуйте за наявністю і вибирайте. Зараз ще, бачите, мало квітучої розсади, ще все зелененьке, так як я декілька разів прищіпувала її. Тож, зазвичай, коли прищіпка, цвітіння здвигається, ну, зато вона вже вся прищіпнута. Вам, звичайно, треба буде також прищіпнути хоча б разочок, коли отримаєте. Не бійтеся, прищіпуйте, розсада любить, коли її прищіпують. Тоді будуть, особливо петуні, у вас набиті, гарненькі кущики. Трошки пізніше постараємося зазняти відео більше огляду теплиці, і вже буде більше квіточок у нас, петунія буде вже більше квітнути, тож постараємося дня через 2-3 вже зазняти. Також вже почали черенкувати хризантему, вже час піджимає. І зараз по бегоніям. Отримали ми 5 сортів сьогодні.
Ті, що чекали, всі прийшли. Ось це перший сорт у нас Біліконія Snow, це біленька, ампельна з махровою квіточкою. Ось такі череночки. Прийшли вони в торфяних таблеточках. Ці таблеточки можна знімати, а можна не знімати. Ми їх знімаємо, мені кажеться, так правильніше. Ну, зазвичай кажуть, що знімати не треба, що корінці все добре проростають. Наступний сорт – це шардоне. Шардоне – це теж ампельний сорт. Всі її дуже полюбляють. Це велика махрова квітка кремового кольору, дуже крупна. Ось такі череночки. Вже всі майже на бутончика прийшли череночки. Ось так виглядає шардоне. Кількість живців обмежена, тож заходьте, робіть замовлення. Ми замовляли невелику кількість їх. Так, і наступний сорт – це Sweet Spice. Це полуампільний. Не знаю, ми цю серію ніколи не вирощували. Це новенька, полуампельна, така буде шапочкою по опису виробника. Дрібненька квіточка, дрібніша, ніж у беліконі, але дуже рясно цвіте. І ось, бачите, такі корінасті, такі гарненькі череночки, плотненькі, корінасті. Багато череночків прийшло підгнивших, тож ми деякі чистили, оббирали все підгнивше листячко. Ось Беліконія Розе, вона прийшла сама мокра. Довго часу була в дорозі, дуже її добре полили, і вона, то які гарненькі череночки, ми їх виставимо на продаж, на деякі зробимо знижку, ну а деякі висаджимо собі або в горщики, щоб уже листячко потихеньку буде наростати. Бо багато листячко прийшлося обібрати, щоб далі не підгнивали самі череночки. Ось бачите, є деякі череночки, самі палички. Тож тепер висадимо і горщики, і вже вони там будуть далі наростати. І останній сорт – це теж Sweet Spice, колір рожевий, це теж полуампільна. Тут гарненькі череночки, тут вони прийшли всі гарнесенькі, підгнивших не було цього сорту. Ну, може, десь якийсь там один-два череночка, не без цього. Таке темненьке листячко, теж такі дуже коренасті. Ось такий череночок Sweet Spice Rose.
Рожеве буде з рожевою квіточкою. Тож, хто чекав на бігонію, можна заходити на сайт і вже робити замовлення. Я вже на сайт додавала. Відправка буде десь протягом 2-3 днів. Треба трошки, щоб вони адаптувалися після переїзду. Також нам прийшло два сорти хризантему. Ми так рано не очікували, вона должна була прийти пізніше. Ну, вони нам разом з бігонією прислали два сорти. Остальні будуть пізніше. Тож, також додамо на сайт. Кому цікаво ці два сорти. Прийшло Курі Пінк, це рожева, 39-й тиждень цвітіння, і Gold Yellow, теж кінець вересня, початок жовтня цвітіння. Ось такі живці. Ну і трошки покажу вам колеуси. Колеуси теж ще багато укорінюються. Думали, що вийде десь з середини квітня будуть на продаж, але ми їх пізненько порізали і було холодно, весна холодна, світла мало, дощів багато, тож було темно, дуже довго вони укорінюються. Ті, що в будинку, ті швидше укорінювалися, так як було тепліше, там підсвічували, а ті, що в теплиці, дуже довго стояли на місці, не хотіли укорінюватися. Зараз процес пішов, потепліло, потихеньку все укорінюється. Думаю, ті, що вже вийшли, їм тепер треба 2-3 дні, може трошки більше, щоб вони трошки більше укорінилися, наросли корінці, щоб поки їхали до вас, з горщиків не повипадали. Тож, я думаю, до кінця тижня вже я частину виставлю наявність на сайт. Будемо ще черенкувати. Зараз уже тепліше, колеуси тепер будуть швидше укорінюватись, то думаю, ще середина травня і ще буде. До кінця травня колеуси будуть. Ось. Замовлення краще робити на сайті. На сайті швидше будуть оброблятися. В Вайбері теж можна кидати замовлення, але будуть трошки довше. Тому в першу чергу обробляю на сайті, так як там зручніше мені, не треба нічого вибирати, виписувати, і там на сайті стоїть точна наявність. Тож, якщо ви робите в Вайбері, в цей момент вже може хтось купити його на сайті і ви просто не встигнете. Тож краще робити замовлення на сайті. Так мені зручніше буде і так буде швидше вам, швидше до вас доїдуть рослинки. Ну, на сьогодні все. Бажаю всім гарного дня, мирного неба.
Будуть питання, пишіть в коментарях. І до зустрічі! Будемо старатися знімати відео частіше.